Як увійду у храм любові, налий бажання веселкові в потири шумовинням вин. Долонь метеликом злови в купелі зорі загадкові, а ти мене благослови, як увійду у храм любові. Гукни, поклич і позови, душа освятиться в обнові, і я воскресну в тому слові золотоликом хоругви, а ти мене благослови. Найвища самопожертва – віддати все і одержати все, не чекаючи і не замислюючись про прийдешнє. Світ дарує тобі найвищий стан – блаженство. Які красиві очі у весни, яка свята мелодія бажання, тріпоче в небі березневий жайвір твого звучання сяйвом голосним. Воно гукає в потаємні сни, аж погляд сліплять пуп'янки тужаві. Які красиві очі у весни, яка свята мелодія бажання. Здійняв з цілунків буревій рясний, вуста зім'яв і жаско, і безжально, шаленства коні дико заіржали, рвонули і в блаженство понесли. Які красиві очі у весни. Червень дві тисячі вісімнадцятого року. Вогні очищення на галявині пам'яті клекочуть таїнством купальської ночі. Але ж не поспішай стрибати через полум'я. На тобі ще немає навіть павутиння сумніву. Весни твоєї неповторний світ в садах земних тужавиться плодами. Стежки до щастя стеляться рядами, і птах удачі кличе у політ. Даруй тепла чарівний дивосвіт, на крилах мрій лети в дівочі далі, весни твоєї неповторний світ в садах земних тужавиться плодами. Неси у серці стежку од воріт, цінуй отих, хто жде і виглядає. Себе шануй, бо так було віддавна, нехай колише родоводу віть весни твоєї неповторний світ.